SOLT GROUP, які напрями функціонують та як працюють наразі? Вирішили дізнатися Вісті та завітали на інтерв'ю до Ольги Миколаївни Сігори. Далі детальніше.
Потрапляємо до сучасної студії звукозапису. Тут можна записати як вокал, так і подкасти та рекламу. А що ж надихнуло на відкриття?
І, власне, спочатку спитаємо, що ж надихнуло на відкриття власної студії звукозапису?
Відкриття власної студії звукозапису стало для мене не просто бізнес-рішенням, а глибоким внутрішнім покликанням. Мене завжди надихала музика як спосіб вираження емоцій і думок. Я завжди мечтала створити такий простір, де кожен може реалізувати свої творчі ідеї на самому високому рівні. SOLT Production – це місце, де мистецтво зустрічається з технічними інноваціями. Ми також даємо можливість людям розкривати свій потенціал, надаючи їм платформу для звучання.
Та які ж послуги та унікальні пропозиції можна отримати тут?
У нашій студії звукозапису ми пропонуємо сучасний підхід до створення музики та контенту у цілому. Від запису пісень під ключ, коли ми створюємо музику та тексти спеціально під ваш стиль, до професійних аранжувань, які звучать актуально та трендово. Також ми займаємося записом підкастів та рекламних роликів. Ми робимо озвучування та дубляж відео на різних іноземних мовах. Також в компанії SOLT Group є власне бюро перекладів, яке вже за 19 років роботи працює з більш ніж 50 мовами світу. До того ж, у складі нашої студії діє школа вокалу, де можна прокачати свій голос з досвідченим наставником. Ми не просто надаємо послуги, ми створюємо атмосферу, де ваша творчість розкривається на максимум завдяки нашій команді і сучасному обладнанню.
Щодо улюбленого проєкту і чому саме він?
Одним із самих найяскравіших проєктів, над яким ми працювали, стало продюсування групи молодих і дуже талановитих виконавців. Це був дуже масштабний, дуже захоплюючий процес, адже ми не лише записували їх треки, а й взяли на себе організацію концертів під ключ. Тож, особливо захопливим для мене саме був такий етап, коли ми створювали музичні кліпи. Ми працювали над візуальною частиною, щоб кожна пісня отримала яскраву історію в кадрі. Від зйомок на локаціях до роботи з режисерами – це був справжній виклик. І завдяки цьому проєкту ми побачили, як можна розкривати потенціал молодих талановитих артистів і робити їх музику близькою до широкої аудиторії. І також розумію, що це був не просто продакшн як таковий, це було створення повноцінної музичної подорожі, яку ми пережили разом з артистами.
Да, вот это хороший формат, да. Музыкантов не режь по бокам, ты понял?
Отлично, очень хорошая картинка.
Часы, скажи, куда несут нас? Так шумно стало в твоем тихом омуте. Ты была здесь пару секунд назад, теперь вокруг туман и сумрак. Безумие, рисуй наши судьбы красными красками, дрожащими, робкими.
І плани на майбутнє.
Наші плани на майбутнє зосереджені на тому, щоб розширяти можливості студії та запропонувати ще більше інноваційних рішень для наших клієнтів. У грудні цього року наша студія планує організувати концерт дуже талановитих та симпатичних дівчат. Колектив відомий як у нашому місті, так і за його межами. Назва колективу «Тріо бандуристок Зоредана», який є постійним учасником міських та обласних концертів. Це буде унікальна можливість насолодитися живим виконанням української музики у сучасних інтерпретаціях, а також насолодитися кавер-версіями відомих композицій. Тож слідкуйте за оновленнями для отримання детальної інформації. Також хотіла розповісти, що ми працюємо ще й над розвитком відеопродакшену. Це буде дозволяти надавати повний цикл послуг від аудіо до візуального оформлення. А також ми плануємо впроваджувати онлайн-формати, включаючи дистанційні записи, майстер-класи для музикантів та вокалістів. Ми прагнемо створити платформу, яка стане простором для розвитку талантів і допоможе кожному реалізовувати творчі ідеї.
Та що ж для вас найбільш найважливіше, так би мовити, в роботі та як підтримувати творчість клієнтів?
Для нас робота з клієнтами – це не просто запис чи продюсування, це спільне створення чогось унікального. Ми прагнемо робити так, щоб кожен, приходячи к нам, відчував, ніби він прийшов у таке місце, де його творчість особлива і дуже важлива. Тож тут немає місця для шаблонів. Ми занурюємося у кожну ідею, ми допомагаємо її прокачати, додати родзинку і запропонувати щось таке несподіване. Це як творча лабораторія, де можна експериментувати, пробувати різні моделі. А ми поруч, ми радимо, ми підтримуємо і, звісно, кайфуємо від процесу разом з клієнтами. Головне, щоб кожен проєкт звучав на 100% аутентично, так, щоб в ньому було чути вашу душу.
Іншим великим напрямком SOLT Group є тренінговий центр, який функціонує поруч зі студією звукозапису.
Та що ж спонукало вас заснувати свій тренінговий центр?
Уявіть собі, що внутрі вас є джерело енергії, яке тільки чекає моменту, щоб вибухнути і змінити світ навколо.
У мене настав такий момент, коли я відчула, що настав час не просто розвиватися самій, а ділитися цією енергією і передавати силу іншим. Так з'явився наш тренінговий центр, місце, де кожен може запустити свою внутрішню енергію на повну. Ми створюємо не просто навчання, а простір для глибокої трансформації людини. Це те місце, де мрії стають планом, а план – реальністю. Тут ви починаєте жити на тих обертах, о яких ви навіть не мріяли.
Щодо досягнень вашого центру, які б могли ви виділити, які найважливіші, як на вашу думку?
Найбільше наше досягнення – це те, що ми створили такий простір, де люди не просто навчаються, а повністю змінюють своє життя у цілому. Це місце, де кожен може перетворювати свої мрії на реальні досягнення. І ми дуже горді тим, що наші випускники стають лідерами у своїх сферах, запускають нові бізнеси. А також саме крутіше – це бачити, як наші програми запалюють іскру в очах людей. Ми не просто передаємо знання, ми допомагаємо розкривати потенціал, якого люди навіть не підозрювали у собі. Наші тренінги – це не про ще один курс, це про потужний стрибок у нове життя. І для нас це справжня гордість бути частиною цих змін, допомагати людям на шляху до їх сміливих цілей.
Тут знають, як визначити потребу аудиторії та адаптувати програму під неї.
Ми підходимо до визначення проблем аудиторії як до читання між рядків. Ми відчуваємо їх навіть тоді, коли самі люди ще не усвідомлюють їх. Це не просто збір даних, це глибоке розуміння людей, їх прагнень та викликів. Ми постійно на зв'язку. Ми аналізуємо, слухаємо, ловимо найсвіжіші тренди, а також відчуття, щоб наші програми були не просто відповідними до вимог часу, але й випереджували їх. А наші курси – це жива платформа, яка трансформується разом із потребами наших учасників. Вона дає їм ті самі знання, навики та інструменти, які допоможуть виходити на новий рівень і починати діяти дуже ефективно та впевнено.
І наостанок питаємо про подальші плани.
Та які ж плани на майбутнє та як бачите розвиток вашого центру?
Майбутнє нашого центру – це справжня революція у підході до розвитку особистості. Ми плануємо розширяти наш простір до справжньої екосистеми трансформації, де люди не просто будуть отримувати знання, а повністю перезавантажувати своє життя.
У нас дуже великі плани від запуску нових форматів тренінгів до створення онлайн-платформ, які будуть доступні по всьому світу. Ми хочемо, щоб люди навчалися у дуже зручному для них форматі, незалежно від того, де вони знаходяться. Тож ми готуємо ще більше креативних рішень від нових колаборацій з лідерами різних нових галузей, також нестандартні різні програми, які будуть надихати на нові досягнення. Наш центр стане таким місцем, де кожен зможе не лише навчатися, а й відкривати у собі нові горизонти, наважуватися на сміливі кроки і діяти з упевненістю. Це більш ніж просто курси, це справжня подорож до вашої версії найкращого я.
Дякуємо за цікаву та корисну інформацію. Завітаємо обов'язково до вас ще та розпитаємо більш детальніше про ваше масштабування. До зустрічі!
Дякую.
Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.